Не буду купляти живу ялинку, тому що мені подарували років шість тому штучну ялинку, дуже пишну, дуже симпатичну, дуже красиву. Можна на неї попшикати ароматом, і все буде гаразд.
Минулоріч живої ялинки у нас вдома не було, і, власне, відчуття свята не вийшло, тому що це такий головний атрибут, так, новорічно-різдвяних свят. Думаю, що будемо купувати, але таку невеличку, так. Я не знаю, скільки зараз вартують ялинки, от чесно, давно не купувала. Ну, я думаю, це десь гривень до, до двохсот, так. От, а ще я знаю, що зараз можна брати ялинки на прокат, <laughs> але це не в Ужгороді, на жаль, але якщо буде можливість взяти на прокат, це також дуже хороша ініціатива, тому що все ж таки природу шкода, а свята хочеться.
Не, ну живую жалко все-таки, ну жалко, ну просто жалко, она ж живая. Ну, а искусственную, конечно, что-нибудь придумаем. Так что по-любому будем праздновать. Тем более погодка такая вообще, природа шикарная. В общем, супер.
Будемо купляти живу, обов'язково, вона має пахнути в хаті. Ну, готові сто п'ятдесят - двісті гривень, готові витратити.
Закарпатські люди куплятимуть, звісно, живу ялинку. Тому що, а скільки готові витратити, то я не знаю. Я якщо ставитиму, то живу, а якщо не ставитиму, то ніяку.
Я маю вдома живу в горшке. Вона жива. Да, купувати не будемо.
Буду купляти малюсінькі такі, тому що дуже приємний запах, такі, що з гілочок складаються, чисто символічно. Недорогі. сто гривень, думаю, достатньо.
Живої ялинки в мене вдома немає, є іскусственна. Нею я користуюсь вже понад три роки. От. А на живу ялинку готовий потратити ну, двісті п'ятдесят триста гривень, не більше.
Живу не хочу, тому що шкода. От, будемо купляти таку штучну ялинку. Ну, скільки витратити, я не знаю, ще не придивлялася.
Ну, до ста гривень, до. Більше ні. <laughs> Я, в принципі, маленьку люблю ялинку.
Я думаю, що ні, у нас є іскусственна, ми давно купили і, напевно, цього року також і використаємо.
Ми так само.
Думаю, що не буду живу. У мене є пластмасова, я дуже рада їй, я все інакше можу переробити. Я сама вишиваю і всякі такі дзвіночки, ну, все на світі. Так що можу і сама прикрасити, але живу точно не буду. Так що удачі вам у новому році і нам усім, і миру нам усім.